Всім доброго раночку, друзі! Ця говоряща голова в вашому екрані прийшла, щоб вас підзадовбати своїми овочами. Роздобула гарну капустинку та будемо з вами готувати. Розбираємо на суцвіття, всяких спецій наготуємо. У мене тут хмелі сунелі, сушений часник, сушений базилік, чорний перець, мускатний горіх, ви знаєте, що ми тільки шкрябаємо, сіль, трохи соусу песто, трохи соєвого соусу і трохи сметанки, щоб все це об'єднати гарненько. Соус песто – це свіжий базилік, може у вас є пучечок, горіхи, там трохи спецій, трохи олійки, так ви можете й самі наготувати. Пару капель соєвого, можна лимончика трошки. Ось так щедро обваляли, викладаємо в духовочку та й печемо хвилиночок сорок. Було б дуже дивно, друзі, щоб я пекла одну капусту. Раз включається духовка, там вже і партія кексиків, і партія овочів. Так що чекаємо, доки приготується. Має бути смачно. А для вас, друзі, час пролетить непомітно. Так, друзі, для того, щоб скуштувати, капусточка готова чи ні, ми її розрізаємо. Звичайно, вона не може бути сирою і хрусткою, але й не має бути такою, прям вже як кисель. Якщо ви любите цвітну капусточку або брокколі, то вам сподобається такий спосіб приготування. А якщо не любите, то вже, мабуть, і не пробуйте.